Всіх вітаю! Рада вас бачити на своєму каналі. Завершився вересень місяць, і сьогодні я хочу вам показати свої виконані роботи на протязі місяця. Буде нам допомагати у цій справі мій папуга. Його звати Жорік, Джордж. Ми його по-різному називаємо. Цій папузі вже три рочки. Да. Кусається він інколи боляче. <laughs> Так, давай туди. О, вже сподобався йому стіл. Давайте почнемо з цієї книжечки. Буду намагатися її брати кожен місяць, удосконалювати свої навички по малюванню тварин. Ось такий в мене вийшов собака. Тут я розмальовувала олівцями. Нічого такого. Олівці обус, у мене вони єдині на двісті кольорів. Наступна розмальовочка. Ось така. Так, давайте ми ось це, щоб він не погриз, а то він так любить гризти все підряд, да, Жорж? Так, ось така розмальовочка. Неї не дуже часто фарбую. Так, зараз, зараз, зараз. О, ось такий кексик вийшов. Це робота маркерами. Маркери в мене вже закінчуються, я малюю тими, які залишились в мене кольори. кольори. Ось така. Все, і далі підуть номерні розмальовки. Ось така. Беру кожного місяця. Так, зараз. Що тут у нас вийшло, вже і не пам'ятаю. Так, можеш подивитися теж на своїх сородичів. <laughs> Да, ось такі фламінго вийшли. Да, Жоріку сподобалось. Сподобалось йому пташич, пташечки. Так, це теж робота виконана маркерами. Тут вже залишилось в мене небагато листочків до завершення. Наступна розмальовка – це нашого українського видавництва розмальовка Coloring Book, серія «Хижаки». Хто вида... видає цю книжечку, зараз подивимось. Аркуш видавництво. Вона в мене поки що одна така цього видавництва. Так, і тут в мене теж одна робота, виконана олівцями. <laughs> Ось така ласка, не знаю. Ні, це не ласка.
А може і ласка, тут не підписано. Ой, хижа якась тварина, забула назву її. Так. Наступна розмальовочка Байзесія. Так, не гризи, не гризи. Давайте йому щось він любить. А давайте ми йому покладемо ручку. Ні, не ручку, ручку не можна. Щось йому покласти таке. Давайте ми йому цей фломастер покладемо. О, він йому сподобався, да? Він в мене вже закінчився, всього його вистачило на три роботи, на три роботи фарбування неба. І все. І більше його немає. Ось раз, два робота. І іншу я вчора почала, і він закінчився. Тобто він дуже вийшов мені дешево. Так, ну що, оце в мене робота виконана у вересні місяці. Ця, ой, пробачте, ось ця і ось ця з котиком така гарненька. Так, природа від видавництва Arcturus. Тут в мене теж одна робота виконана маркерами. Ось така, такий ведмедик. Легка робота. Розмалювала її швиденько. Так. Розмальовка зі Словаччини. Тут у мене перший малюночок. Ось така рибка. Сподобалося, як підібрала кольори. Хоча мар... теж маркерна робота, хоча маркери тут багаті, багато які закінчуються. Ну, викидати я їх поки що не хочу, хочу всі їх приговорити, а потім вже буду купувати нові набори собі. Так, ось така в мене розмальовка новенька. Хотіла, хотіла її взяти на челендж, розма... хотіла її взяти на челендж по малюванню нових розмальовок, але <laughs> не захотіла я чекати, знімати. Я її всього одну взяла новеньку і вирішила. А взагалі я забула, що я хотіла робити челендж. Ось чого я оправдуюсь. Ось такий метелик.
Вийшов. Гарно. Теж ця, ця робота виконана маркерами. І ще ось така от коала. Ну, з кольорами щось я тут не дуже вгадала. Але по кружечках мені сподобалось малювати. Я таку ще роботу, мабуть, не робила у своєму житті. Далі підуть розмальовочки від Hachette українського видавництва. Ось так у мене їх чотири штучки вийшло. Хочу у цьому місяці взяти цю або цю на просування. Хочу кожного дня по малюночку розмальовувати. Ну, не знаю. Сьогодні вже друге жовтня, <laughs> я ще не почала. Може, сьогодні почну і засніму челендж такий. Подивимось, як вийде. Так, тут у мене ось така от дівчинка з обложки. І ще ворона. О, ворон такий. І все. Це я фарбувала ручками від Ланго. І ту, і ту роботу. Так, давайте приберемо зайве. Так, наступна малю... розмальовка з тваринами. Так, тут в мене теж всього одна робота. А ні, дві роботи виконано. Ось такий кінь. Так, сонце так добре світить. Ну, зараз рано, десята година ранку. Ось такий пес. Манга. Я сама вже позабувала, що я за роботу тут малювала. Так, цю вже я показувала. А ось така от дівчинка. Теж ручками від Ланго розфарбовувала. Жоріку дуже... А, йому бумага сподобалась. Смачненька бумага, да? Це в нього пір'ячко линяє. Тобто такі колодочки в нього, він дуже полюбляє, коли його чешуть. Але йому теж дискомфорт приносить, коли до них торкаєшся, воно йому, мабуть, трішки боляче. Да, Жорочка. Хлопчик мій добрий. Ай так, ай так. Так. Так, наступна. З квітами. Я тобі погризу. Не можна гризти.
<laughs> Охота на розмальовки, так? Так, ось тут такі квіточки вийшли. Теж ручками розфарбовувала. Користувалася лайфхаком з пластиліном. Закривала одну сторону пластилін. Ось таким от, ну, гумка це, як вона називається, не пам'ятаю. Клячка. Одну сторону закривала, і тоді фарба краще бігла. Так. Це буде, Жорік буде зіркою мого каналу. Да, щоб було веселіше. Я ще не звикла знімати і говорити на камеру, а Жорік мені допоможе, да, Жорж? Так. Наступна книжечка. Теж українського видавництва. Зараз тут десь я хотіла дві роботи розфарбувати, але було погане самопочуття. Да. І тільки вийшли ось такі от рибки в мене. Це все гуашю малюю, в цій розмальовці тільки гуашю працюю. Так, далі вже пішли розмальовки від Hachette. Дерева. Так, не гризи, не гризи. Ось така. Ну, друга, другий малюночок. Не знаю, може осіння, може не осіння, але є помаранчеві тут фарби, листя як пожовкле, коричневе вже. Буду вважати, що це осіння ілюстрація. Я тут не вибирала, взяла, щоб був, вийшов такий от розворот. Так, далі. Океан. Давай йди сюди. <laughs> Океан. Тут я мене попросила донька. Зараз я закладку не поклала, да? Закладку не поклала. А, вони ось... А, поклала. Чого ж не поклала? Ось такий ведмедик вийшов в мене. Дуже такі цікаві кольори. Тут теж один фломастер за AliExpress закінчився. Ось цього кольору, такого зеленого, зеленого перламутрового, якось так. Закінчився на цьому ведмедику. <laughs> Майже домалювала його. Ну, Так що не буду рекомендувати <laughs> фломастери ті з AliExpress з пензликами. Ну, ось такі вони. Це в мене в першому відео було, був огляд на такі фломастери. Так, і ось такий айсберг, не айсберг, острів. Так. На камеру дуже мені дуже подобається, як виглядає. Наживо якось не дуже. Далі книжечки від Дісней пішли. Так. Кицьки. Тут у мене скільки робот вийшло? А, дві роботи ось такі. Цю львицю, чи як її правильно назвати. Оці коричневі кольори, ось цей, ось цей. Я взяла від маркерів акрилових Чош, нові маркери. Зараз покажу. Взяла собі. У мене вони є на продажу. І взяла собі один такий набірчик. Зараз. Ось такий набір. Тут уже от раз колір, три кольори коричневих. То жовтенький, це він як золотий йде. Дуже мені сподобалось самі відтінки. Але як вони наносились, ну, два шара дуже, от, як бачите, дуже добре. Хоча я завжди на один шар малюю. Ось така кицька. Так, швиденько і зовсім швиденько розмалювала. Вітражі. Я для себе зробила висновок, що, мабуть, я тут буду малювати олівцями. Не дуже мені подобається, як виходить фломастерами. Якось вони такі темні. Ось, наприклад, я олівцями малювала колись роботу зараз, якщо знайду. Зараз. О, ось тут. Я тут листочок поклала, щоб не відбивалось на ось такий от чудик. Ну, тут я трішки погралась з кольором, але мені набагато більше подобається, ніж фломастерами. Якісь темні роботи виходять. Ну, подивимось. І остання книжечка за цей місяць. Десятий том. <laughs> Давайте подивимось. Тут у мене три роботи. Тут я тестувала маркери свої акрилові. Ось така. Далі. І ось така робота. Ось такий. Це хороший динозавр, якось так мультфільм називається. І Геркулес. Вирішила зробити розворот. На цьому все. Тільки щойно подивилась, що, мабуть, це відео буде не в дуже гарній якості, тільки зараз побачила, що поганий дозвіл на відео я вибрала. Ну, вже, мабуть, перезнімати я не буду. Дякую всім, що подивились мій ролик в Ютубі. Підписуйтесь. Гарного всім дня, до побачення!